Чи є депутати тунеядці? Не всі, це точно. Є так званий батальон Монако, про який ми з вами вже всі подивилися завдяки Михайлу Ткачу, його розслідування. І є такі депутати, як Столар, Абрамович, яким точно не місце у стінах Верховної Ради ні цієї, ні наступної, ні будь-якої іншої. Вони сьогодні навіть групи і партії намагаються створювати для того, щоб вас вкотре наступного разу обдурити. Але є й ті, хто з першого дня залишається в Україні, працює в стінах Верховної Ради. Вперше Верховна Рада під час повномасштабної агресії зібралася 24-го самого ранку. Були прийняті всі необхідні заходи, які є зоною відповідальності Верховної Ради України. І за цей проміжок часу відбулося майже 25 засідань Верховної Ради, було прийнято майже 250 законів Верховної Ради України. Всі засідання були на Печерських пагорбах, на Грушевського 5. І ми продовжуємо працювати. Є ті законопроекти, які точно були на часі і необхідні були для того, щоб Верховна Рада їх оперативно розглянула. Це і виділення коштів на українську армію, це і допомога бізнесу, це і скасування мит, яке спочатку було прийнято у стінах Верховної Ради, це і соціальні закони, які сьогодні, може, трошки, але допомагають людям проходити ті випробування, які принесла війна. А є й ті законопроекти, які, на жаль, стали законами, які просто соромно і ганебно було розглядати у Верховній Раді. І кожен з вас може подивитися, хто за це проголосував. Це приватизація, яка сьогодні на фоні того, що в країні триває війна, є не приватизацією, а є розбазарюванням або розкраданням українського майна. І я, і мої колеги з «Розумної політики» не підтримували це, голосували проти, але, на жаль, невеличкою кількістю голосів вистачило все ж таки проголосувати цей законопроект в стінах Верховної Ради України. А є й інші, про які можна сьогодні говорити, які точно не треба було виносити в стіни Верховної Ради, такі як виділення додаткових грошей для Нафтогазу, який їх витрачає після цього на броньовані машини. Ми також це не підтримували. Є виділення на дороги, коли сьогодні вони ремонтуються поблизу білоруського кордону. Ну, це просто треба не мати голови на плечах, щоб цим займатися, але тим не менш. Але, якщо чесно, то Верховна Рада продовжує працювати, не дивлячись ні на що. І кожен з нас з вами продовжує роботу на користь нашої перемоги. Ви на своєму робочому місці, а ми у Верховній Раді.